Сьогодні ми робимо mojito, значить, наливаємо спрайт. Ллємо до самого верха. Так, налили. Тепер беремо лимонний сік і ллємо. Тепер лиму, е, льода. Так. Сюди. Так, в мене м'яти немає, то буде в мене без м'яти. Я візьму такі е, цукерки, такі гамі-гамі, такі ведмедики. І сюди теж кину. Візьму трубочку і так помішаю. Пробуємо. Дуже смачненько. Хто хоче, робіть. Став лайк і підпишись. Всім па-па!